Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
22 година за київським часом. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугле, готова представити випуск новин. Зустрічі у Європі наступного тижня мають стати для України ще одним внеском у захист і наближення закінчення війни. Про таке сказав президент у вечірньому відеозверненні. Він також розповів деякі подробиці майбутніх кадрових змін у владі.
Бажаю здоров'я, шановні українці, шановні українки. Продовжуємо сьогодні внутрішні зміни в Україні. Кожна має посилити нашу державу, нашу українську стійкість. 5 обласних адміністрацій. Сьогодні я провів співбесіди з кандидатами. Вінницька область, Дніпровщина, Полтавщина, Тернопільська область, Чернівецька область. Потрібні сильні очільники, щоб і громади підтримати, і мати змогу допомагати іншим нашим регіонам, які цього дійсно потребують. Лідерство на місцевому рівні має таке ж серйозне значення, як і на рівні центральної влади. Я вдячний тим, хто в регіонах працював дійсно відповідально. Прізвища нових очільників будуть, коли почнуться формальні процедури призначення. На наступному тижні вже в адміністраціях мають бути відповідні керівники. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. На завтра готується засідання Кабінету міністрів України. Важливо, щоб зміни продовжувалися. Сьогодні ж детально працювали на безпековому напрямку. Державна прикордонна служба України буде змінюватись. І ми обговорили також з міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименком відповідні напрямки змін. Продовжимо завтра. Готуємось вже і до наступного дипломатичного тижня. Будуть зустрічі в Європі, які мають стати для України ще одним внеском у наш захист і у наближення закінчення війни. До обох варіантів подальшого розвитку подій Україна підготується. Дипломатія, яку ми забезпечуємо, чи подальша активна оборона, якщо тиску партнерів на Росію виявиться недостатньо. Україна прагне миру, але сили своєї Україна нікому не віддасть. Я дякую всім, хто працює на нашу державу і хто захищає Україну як себе самого. Слава Україні!
До 6 зросла кількість загиблих у Харкові через ворожу атаку 2 січня. Про виявлення фрагментів ще одного тіла повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Ще троє людей сьогодні звернулися по медичну допомогу. Більше про ліквідацію наслідків удару у репортажі Світлани Шекери.
Ракетного удару по середмістю Харкова росіяни завдали в день 2 січня.
Через вибух повністю зруйнований торговельний центр, обвалився і прилеглий до нього під'їзд будинку. З-під завалів під'їзду у п'ятницю рятувальники витягли тіло трирічного хлопчика Максима, а згодом і його мами Анастасії. Самі вони з Кривого Рогу, родина в 22-му виїхала до Польщі, але повернулися. Вже третю добу рятувальники розбирають завали. За цим вікном був супермаркет і під'їзд триповерхівки. Тепер це лише гора бетонних уламків, під якими попередньо можуть бути тіла загиблих. Цієї ночі на місці торговельного центру дістали фрагменти тіл загиблих.
Цієї ночі було вилучено фрагменти попередньо двох тіл загиблих. Їх було знайдено на рівні підвального приміщення зруйнованої будівлі. Позавчора вночі було виявлено і вилучено тіла двох загиблих – це жінки та трирічного хлопчика.
Роботи не припиняються ні вдень, ні вночі. Маніпулятор дістає з гори бетону металеву арматуру, екскаватор піднімає уламки. Звідси вже вивезли понад 4,5 тисячі тонн бетону.
Як ми бачимо, досить серйозні руйнації, будівля повністю зруйнована, задіяна для робіт важка техніка, задіяний особовий склад ДСНС, працюють і рятувальники, верхолази, і кінологи, і піротехніки, і крім того працюють на місці психологи для підтримки постраждалих мешканців.
У лікарнях залишаються люди. Одна жінка прооперована у тяжкому стані.
Внаслідок удару 27 людей отримали поранення, 7 з них перебувають наразі у лікарні. Жінка, яка була важка, її прооперовано, однак вона ще перебуває в реанімації.
Пошкоджено більше ніж 30 будинків і лікарню. Найбільше дісталося 6 житловим будинкам. Дмитро та Ірина йдуть забирати хоч щось вціліле зі своєї квартири, вікна якої виходять на місце вибуху. Кажуть, вибух стався на їх очах, коли вони заїжджали на вулицю. А ви приїхали, коли вже...
Ну, їхали, бачили, як воно все вибухало. Добре, що молодці хлопці цю собаку витягли, допомогли. Ну, собака залишився живий, все в порядку.
У самій квартирі жити наразі неможливо. Вікон немає, стеля потріскана, міжкімнатні перегородки буквально винесло, а замість кухні – купа сміття.
Це я трохи розгріб. Тут ось так було все завалено. Туди зайти було неможливо. Ця кухня, все, що залишилося від неї, немає її, все зруйновано повністю.
І досі в будинках по сусідній вулиці волонтери і комунальники забивають вибиті вікна.
Руйнування досить значні, ускладнюються ще відповідно погодними умовами. Однак на місці тут працює більше 300 людей, включаючи і підрозділи ДСНС, і відповідно комунальники, і інші служби, значить, і більше 80 одиниць відповідно техніки.
Рятувальні роботи тривають. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Містечко Золотоноша на Черкащині оговтується після вчорашнього повітряного удару росіян. По обіді ворог поцілив крилатою ракетою по одному зі спальних районів міста. П'ятеро людей травмовані, ушкоджені до двох десятків багатоквартирних та приватних будинків, також кілька підприємств. Більше подробиць у репортажі Станіслава Кухарчука.
Так майже одразу після ракетної атаки золотоніські енергетики та залізничники взялися до відновлення електромережі. Потужний вибух російської крилатої ракети пошкодив значну ділянку. Без світла залишився цілий район міста.
Сильно стовпи полягали. А воно, дивіться в ту сторону, метрів 200, мабуть.
Метрів 200? Суттєвих руйнувань зазнали також житлові будинки, підприємства та заклад освіти. Понад півтора десятки приватних садиб та багатоквартирних будинків понівечені. Та найбільше дісталось цій двоповерхівці. Ракета вибухнула від неї менш ніж за 50 метрів. Вибуховою хвилею будинку вибило всі шибки, знесло покрівлю. Сили удару не витримали навіть броньовані двері квартир. Пані Олена разом із рятувальниками та волонтерами поспішає закрити щитами вікна у квартирі своєї мами. Під час російської атаки пенсіонерка була вдома.
Мама совершенно осталася чудом жива. Чудом. Бабульки 79 років. Ой, не знаю, як, звісно, ми це переживемо, але якось треба.
На допомогу постраждалим прийшли не лише представники спецслужб та волонтери, а й сусіди. Загалом у двоповерхівці постраждали 13 квартир. В оселях не вціліло жодне вікно. Подекуди вони вилетіли разом із рамами.
Де народився, по паспорту, село Крупське.
Квартира пана Ігоря перетворилась на руїни. Тут гуляє зимовий протяг. У момент вибуху чоловік теж був удома. Ділиться, не зазнати серйозних травм допоміг бойовий досвід. Він ветеран російсько-української війни.
Лежав на дивані, воно, бачите, ну, стекла, кров, воно. Почув свист. Все. Хорошо, одіяло було рядом, я вспів накритися одіяло, ну, тому що я воював, я інвалід війни, то я успів сховатися, згрупірувався, ну і все. Все. Вийшов, оббіг усіх сусідів, подивився, всі живі, всі здорові.
На жаль, поранення все ж дістали п'ятеро людей. Двоє з них у лікарні. Для решти постраждалих поряд із будинком розгорнули пункт незламності. У наметі люди можуть також подати заяви про пошкодження майна.
Скажіть мені, копії треба буде і паспорта, і свідоцтва, всього-всього, і прописки.
Надалі ці відомості будуть вноситись до єдиного реєстру досудового розслідування про вчинення воєнних злочинів. Розслідуванням займається Служба безпеки України.
Водночас мобільні експертні групи теж збирають дані в районі вибуху. Ця інформація також знадобиться для подальшого відновлення пошкодженого житла. У двоповерхівці проживати поки неможливо, тому для її мешканців місто вже виділило тимчасове приміщення.
У нас в центрі соціальної допомоги є всі умови для того, щоб люди могли перебувати в той період, поки ми ліквідуємо всі наслідки. Є інформація, що дві родини дійсно у них нема куди переїхати, тому зараз їх вирішуємо питання по поселенню в центрі соціальної допомоги.
Ліквідація наслідків ракетного удару триває. Остаточний обсяг завданих росіянами збитків поки невідомий. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.
У Києві вибухнув позашляховик. Сталося це в Оболонському районі. Як повідомили у міській прокуратурі, осколкових поранень зазнав військовослужбовець. Він саме відкривав багажник авто, коли пролунав вибух. Жінка, яка перебувала поруч, не постраждала. Подію кваліфікували як теракт. Справу розслідує Служба безпеки України. У Росії вибухи. Тамтешні пабліки повідомляють про атаку дронів у Єльці Липецької області. Судячи з відео, яке публікують місцеві жителі, там ймовірно уражено завод «Енергія». Він тісно пов'язаний із російським військово-промисловим комплексом і є одним з ключових постачальників батарей та акумуляторів для ракетних систем і спецтехніки. Через це підприємство перебуває під західними санкціями.
Там красные огни летают. Видите, какой дым? Ну, то есть пар. Вон, вон, вон. Стружки. Стружки летают. По беспилотникам. Вон, во! Вы видели? Я на кружок снял. <laughs> Почему мне так угарно? Оу!
Транспорт на передовій – це завжди гостра потреба. Автівки беруть на себе удари ворожих дронів, потрапляють на міни, тож зайвих машин на фронті не буває. До глядачів марафону звернулися бійці 3-ї окремої бригади зв'язку. Саме вони забезпечували комунікації під час Курської операції, а зараз працюють на Сумському напрямку. Відновлюють і підтримують зв'язок для сил оборони. Для оборонців авто це не лише транспорт, а й засіб доправлення вантажів або ж евакуації поранених, і кожен ваш внесок важливий.
Ми, воїни Центру мобільного зв'язку 3-ї окремої бригади зв'язку, проводимо збір на транспорт. Наша зона відповідальності – Сумський напрямок. Нам складно, ворог полює на наші екіпажі, тому ми маємо багато знищеної техніки.
На війні відновлення зв'язку має бути негайним, тому автомобіль для нас – це можливість доставити обладнання, здійснити ремонтні роботи, забезпечити зв'язок між підрозділами та евакуювати поранених. Ми тримаємо позиції і продовжуємо працювати. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Долучіться до збору на транспорт для нашого центру. Кожен внесок – це наша мобільність, безпека і ще один крок до нашої спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Берлін поринув у темряву через диверсію. Влада міста визнала масштабний блекаут у південно-західних районах політично мотивованим нападом. Понад 38 тисяч осель, тисячі підприємств залишилися без світла та тепла через підпал кабельного мосту. Відповідальність взяло на себе ультраліве екстремістське угруповання «Група вулканів». Зловмисники знищили високовольтні лінії, що вели до теплоелектростанції. Через відсутність живлення зупинилися насоси опалення, не працює зв'язок, зачинені магазини та банки. Мер Берліну назвав інцидент актом екстремізму, що ставить під загрозу життя людей у час холодів. Ремонт триватиме щонайменше до 8 січня. Пошкодження серйозні. А зараз у ратушах та молодіжних центрах розгорнули пункти обігріву, де мешканці можуть побути у теплі та зарядити гаджети. «Ми разом» – так називається творчий осередок, який щотижня збирає у своєму колі вимушених переселенців в Одесі. Вони спілкуються, співають, вчаться малювати. Саме живопису присвячені чимало майстер-класів. Як свій внутрішній біль люди трансформують у мистецтво, розкаже Андрій Анастасов.
Любов Утенкова – жителька Лисичанська на Луганщині. З міста виїхала одразу після його окупації російськими військами влітку 22-го року. Відтоді перебуває в Одесі як вимушена переселенка.
Квартира була зайнята ахматовцями, на дверях написано «не входити, тут живе Ахмат». І розбиті вікна, двері зламані, і все забрали, всю техніку, навіть ліжко і все.
Певний емоційний прихисток Любов знайшла у творчості. У малюнках втілює свої переживання, мрії та думки. Так вдається бодай трохи втамувати біль від втрати рідної домівки.
Оце стрічка, яка веде додому у мріях моїх. Все одно це мій дім, який залишився. Він був, є і буде. І я мрію туди поїхати, хоч глянути.
Таких історій тут десятки. Після початку Великої війни осередок, в якому раніше збиралися лише літні люди, тепер єднає переселенців. Для них тут чимало освітніх програм. Вчаться користуватися гаджетами, удосконалюють українську мову. Окремий напрямок – заняття з живопису.
Звичайно, дуже багато болю і пітьми у кожного в серці зараз.
І цей пензлик в руках дивовижний допомагає все винести назовні і показати свій внутрішній світ, що в ньому відбувається. Ми сюди приходимо навіть в ті важкі дні, коли от бувають ціла доба обстрілів або якісь там складності. Все одно люди приходять, тому що нам разом легше пережити ці часи.
За цей час провели вже з десяток майстер-класів. Учасники знайомилися з петриківським розписом, абстракціонізмом, створювали роботи за мотивами творчості Марії Приймаченко, а згодом відкрили й власну виставку, назвали її «Палітра незламності».
Як не дивно, знаєте, от я ж знаю їх зсередини, ми разом провели понад 3 роки вже. Я знаю, що важко людям, але картини виходять дуже світлі. Мабуть, оця все-таки внутрішня наша незламність все-таки проявляється в картинах. І ми малюємо світло, радість, майбутнє, яскравість життя. Ми віримо в життя.
От і сьогодні урок з імпресіонізму. Свій натюрморт пише Анжела Осіпова. Нині її рідний Херсон нещадно обстрілює ворог і повертатися туди небезпечно. З міста жінка виїхала ще за часів його тимчасової окупації росіянами.
Біля нашої школи був підвал, туди били наших хлопців, катівня була, я це все бачила, їсти не було чого, вони пограбували всі магазини продуктові. Ну, дуже тяжко з ними було. Я все закрила, взяла сумочку маленьку і виїхала.
Анжела розповідає, значення таких осередків складно переоцінити. Для переселенців це насамперед опора для ментальної рівноваги та відчуття, що ти не сам у своїй скруті.
Якщо вони будуть сидіти вдома, плакати і переживати за своє майно, за свої сім'ї, це дуже психологічно тяжко. А так у нас є отакий осередок, де ми можемо поспілкуватись, поділитися. Я от прибігаю, як там Маріуполь, а як вас там, що там чути, ваш город, як оці всі переселенці, ми тут разом.
Викладачка майстер-класів, професійна художниця, додає, від таких занять є й психотерапевтичний ефект, бо під час малювання, опанування нових стилів у мозку з'являються нові нейронні зв'язки, а це основа для психоемоційного відновлення.
Навіть якщо ми привикли ходити однією вулицею на роботу, а потім поміняли маршрут, то вже нові нейрозв'язки утворюються. А уявляєте, якщо ще емоційний план, якщо захоплення, якщо подобається, то це взагалі для людей, які пережили якісь емоційні стреси, мистецтво лікує.
Осередок збирається щоп'ятниці в бібліотеці імені Івана Франка та нині об'єднує понад 100 людей. Невдовзі такі культурні хаби з'являться ще в 6 регіонах країни. Відповідні домовленості вже є. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.